Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Норвезька компанія Kongsberg Defence and Aerospace, яка є виробником зенітних комплексів NASAMS, планує інтегрувати в них ракети українського виробництва. Крім того, компанія оголосила про створення спільного підприємства в Україні для серійного виробництва ракет. Про це в інтерв'ю Єврактив повідомив президент Kongsberg Defence and Aerospace Ерік Лі. Зараз ми засновуємо компанію в Україні та ведемо тісні переговори з українською промисловістю щодо створення спільного підприємства. Першочерговим завданням є збільшення виробництва ракет для нашої системи ППО в Україні за українською технологією, наголосив Лі. За його словами, мова йде не про експериментальні розробки, а про серійне виробництво ракет у сотнях одиниць. Створення спільного підприємства планується в найближчі місяці. Найімовірніше йдеться про адаптацію українських ракет до широко поширеної в Україні системи NASAMS. Проте не виключена і можливість інтеграції новітніх самохідних зенітних систем «Номец», закупівлю яких для України нещодавно розглядав уряд Німеччини. Український ОПК має кілька напрацювань у сфері зенітних ракет, серед яких «Корал» – перспективна розробка, однак її довжина перевищує розміри пускового контейнера NASAMS. Р-27 – авіаційна ракета, яку можна адаптувати для NASAMS після модифікації КЕРМ. УП-277 – маловідома перспективна українська ракета, яка може бути використана в цьому проєкті. Також існує ймовірність, що Україна розробила абсолютно нову зенітну ракету після початку повномасштабного вторгнення, яка відповідатиме вимогам інтеграції у NASAMS. Вона може мати як радіолокаційне, так і інфрачервоне самонаведення. Президент Kongsberg Defence and Aerospace заявив, що компанія зацікавлена у використанні потужностей української промисловості та бачить Україну як важливого гравця у виробництві ракет у майбутньому. Коли війна закінчиться, Україна може стати частиною глобального ланцюга постачання ракет для систем ППО, підкреслив він. Контакти між українським урядом та керівництвом Kongsberg стали публічними у січні цього року, коли міністр оборони Рустем Умєров повідомив про можливість інтеграції українських засобів ППО у систему NASAMS. Окрім цього, сторони обговорили боротьбу з безпілотниками, локалізацію виробництва нових систем в Україні та посилення морських спроможностей сил оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.